Кілька поспіль ракетних атак на Кривий Ріг, черговий національний диктант єдності та результати традиційних змагань VETERANS Family Games. Про ці та інші новини далі в підсумках тижня. Мене звати Наталія Болдинська, і ми починаємо.
У Палаці культури «Центральний» відкрили п'ятдесят дев'ятий творчий сезон.
двадцятого жовтня окупанти балістичною ракетою знову поцілили по житловому кварталу Кривого Рогу.
Криворіжці долучилися до написання радіодиктанту.
У місті пройшов черговий етап змагань VETERANS Family Games з настільного тенісу.
Подвійний ракетний удар. Пізно ввечері суботи, дев'ятнадцятого жовтня, Кривий Ріг здригнувся від гучного вибуху за декілька хвилин після оголошення повітряної тривоги та загрози балістики з окупованого Криму. А вже за деякий час відбувся повторний удар, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Вибухова хвиля вибила десятки вікон в будинках та будівлях навколо. Поранення отримали близько двадцяти людей, але обійшлося без загиблих. Детальніше про наслідки подвійного ракетного удару розповімо далі.
Павло Миколайович лише дивом не постраждав. В цей час був вдома. Від моменту оголошення тривоги і до вибуху минули лічені хвилини. Хвиля від детонації позбавила скла вікон в помешканні чоловіка.
У нас, дивіться, випало це вікно. У маленькій комнаті окно вибило навстіж. І в той комнаті, ну, что-то внутреннее окно вылетело. Первый раз тривогу объявили, увалило, полетіли камни, побило машини отут. А потім небезпека, почали вже сусіди збігатися, ми з ними собрались, не успіли вискочити, то тоді як ушарахнуло, так що, я не знаю, дом підскочив. Ну, більше часу ми гуляли на вулиці, поки отбой не прозвучав.
На місце надзвичайної пригоди після першого прильоту одразу прибули всі оперативні служби. Прильот другої ракети поранив співробітників Де Ес Ен Ес та поліції.
Повторні виходи всі з території! Наліво, наліво, наліво!
Дублюючий удар зачепив три пожежні, три поліцейські та одну машину швидкої допомоги.
На ранок обриси наслідків ракетної атаки стали ще більш жахливими. Десятки шибок вікон та балконів сусідніх багатоповерхівок і будівель дивились на вулиці вже без скла, а у внутрішньому подвір'ї дев'ятиповерхівки вирвані шматки асфальту та ґрунту прилетіли на припарковані автівки. Після прильоту першої ракети пані Галина вийшла на двір і далі до бетонного укриття на зупинці транспорту. Після другого прильоту повернулась додому. Вже побачила, що всі вікна вилетіли від вибухової хвилі.
Був сильний вибух, а тоді пішли на... А сусідка каже, перший, перший під'їзд горить. Ми пішли на двір, а на дворі вже стояли там, ну, трохи вже і додому страшно йти вже. Ну, ще цілі були вікна. А тоді вже сказали, що тікайте, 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 і, і ми швидко всі на остановку аж забігли. Я там вже була на остановці, не знаю, вже додому прийшла, то вже все тут повибивало.
Від самого ранку пошкоджені помешкання містян обходили п'ятнадцять бригад. Вони фіксували збитки, які заподіяла подвійна ракетна атака в темну пору доби. Попередньо нарахували пошкоджених п'ятнадцять багатоповерхових будинків, три адмінбудівлі, об'єкти бізнесу, три комунальні заклади, близько тридцяти автомобілів.
Розгорнуто було оперативно районний штаб, який функціонує з шостої години ранку до вісімнадцятої він сьогодні працює. Вночі було з матрезерву завезено всі необхідні матеріали, тобто О С Б, плівка, тарпаулінг, цвяхи, тобто все необхідне для того, щоб мешканці могли оперативно, як то кажуть, закрити пошкоджені вікна.
За офіційними даними, внаслідок подвійного ракетного обстрілу постраждали сімнадцять людей, три жінки та чотирнадцять чоловіків. До лікарні направили вісім осіб. Їх стан середньої тяжкості, але загрози життю немає.
Вісім пацієнтів госпіталізовано в лікарню, чотири пацієнти пройшло амбулаторно, стан госпіталізованих різних ступень важкості, від легкого до важкого ступеня. Ну, всім надається допомога, всі лікуються. Характер поранення – це є здебільшого мінно-вибухові поранення різних ділянок тіла, ну, відповідно, різних складностей.
Протягом декількох днів після подвійного ракетного обстрілу сто відсотків вікон у Довгинцівському районі затягнули О С Б плитами та плівкою. У кількісному виразі це дев'ятсот вісімдесят два вікна в тридцяти двох будинках. Вже далі вставлятимуть скло, а де є така потреба – нові віконні конструкції. На матеріальну допомогу від міста криворіжці подали двісті одинадцять заяв. На сто сімдесят з них вже оформили необхідні пакети документів. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Гліб Рибчук. Підсумки тижня, Перший міський.
З нагоди відкриття п'ятдесят дев'ятого творчого сезону та дня народження Палацу культури «Центральний» відбувся святковий концерт. Всі гості, прихильники та друзі палацу, які завітали на свято, отримали багато вражень від того дійства, що відбувалося на сцені. Детальніше про те, як проходив святковий захід, розкажуть наші кореспонденти.
У серці нашого міста на сцені одного з його найяскравіших осередків культури – Палацу культури «Центральний», знову запалюються вогні. Творча атмосфера цього місця вже понад півстоліття надихає кожного, хто хоч раз мав нагоду поринути в її світ. І ось настав той довгоочікуваний момент – відкриття п'ятдесят дев'ятого творчого сезону, яке обіцяє подарувати чудові виступи та емоції. Керівниця ансамблю «Калинонька» зазначає, що учасники колективу із трепетом чекають на свої виступи.
У нашого колектива прем'єра номеру, новий танець, перший раз на сцені, тому діти дуже хвилюються, ми також дуже хвилюємося, бо дуже до цього готувалися. Завжди відкриття сезону для нас – це така грандіозна подія, ми до неї дуже готуємося, тому сподіваємося, що все вийде.
Творчий колектив «Калинонька» підготував насичену нову програму з яскравими хореографічними номерами. Його виступи наповнили глядачів натхненням, творчістю та яскравими емоціями. Для учасниць захід став справжнім святом, яке подарувало незабутні враження.
Наш колектив називається ансамбль народного танцю «Калинонька». Сьогодні ми будемо на сцені танцювати прем'єру номеру. Називається «Яблучко», червоне яблучко. Години тренувань, репетицій, добре підготуватися – це важливо.
Цьогорічний сезон обіцяє бути особливим, адже кожна подія стає ще вагомішою в умовах, коли суспільство шукає натхнення та підтримки у складні часи. Усі присутні мали змогу насолодитися виступами хореографічних та вокальних колективів, які вразили глядачів своїми номерами як новими, так і вже улюбленими хітами. Як зазначає директорка Палацу культури, цей рік сповнений новими викликами та можливостями.
Сьогодні Палац культури «Центральний» відкриває свій п'ятдесят дев'ятий творчий сезон. Раді показати свої таланти. Сьогодні на нашій сцені будуть виступати наші найкращі солісти, від маленьких до самих-самих-самих поважних артистів наших. Дуже готувалися, сподіваємося, що у нас все вийде. Це не просто відкриття сезону, а кожного року у жовтні місяці Палац культури «Центральний» святкує свій день народження. Отже, ми на порозі до шістдесятирічного ювілею.
Після успіху минулорічного заходу, де творчі колективи радували глядачів своїми виступами, цьогорічне відкриття перевершило всі очікування. Святковий концерт став не тільки яскравим початком сезону, але й символом єдності криворіжців у цей непростий час.
Міська влада приділяє дуже багато уваги розвитку культури, творчих здібностей мешканців Кривого Рогу. На сьогоднішній день в палацах культури створено близько ста сімдесяти трьох творчих колективів.
Їх відвідують п'ять тисяч мешканців нашого міста. І Палац культури «Центральний» сьогодні показує нам свою творчу концертну програму, присвячену відкриттю п'ятдесят дев'ятого творчого сезону. Звичайно, це один із провідних наших палаців культури.
Палац культури «Центральний» знову продемонстрував, що він є не лише осередком культури, а й місцем натхнення та підтримки. Але вже за декілька днів після відкриття творчого сезону заклад культури зазнав пошкоджень через підступний подвійний ракетний удар ворога. Незважаючи на цей цинічний удар, колективи та керівництво Палацу культури не здаються, бо творчий розвиток як нашої молоді, так і старшого покоління для них є пріоритетом. А команда Першого міського бажає Палацу культури «Центральний» швидкого відновлення після атаки, креативу, натхнення, розвитку та подальших звершень. Аліна Сітнікова, Олександр Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
І буквально через кілька днів після святкування Палац культури пережив свій другий день народження. Все через ракетну атаку двадцять першого жовтня. Окупанти завдали ударів балістичними ракетами по житловому району, атакуючи цивільні об'єкти. Внаслідок вибухів постраждали люди, зруйновано будинки, пошкоджено готель, магазини, палац культури та автомобілі. Попри чергові руйнування, всі служби міста працювали безперебійно, надаючи допомогу постраждалим та оперативно ліквідуючи наслідки атаки. На місці влучання працювала наша Маргарита Назаренко.
Дві ночі поспіль криворіжці прокидались від гучних вибухів. У ніч на двадцять перше жовтня місто знову стало мішенню ракетного удару. Балістична ракета, випущена ворогом, влучила в територію поруч із готелем, житловими будинками та іншими цивільними об'єктами. Пані Олександра тієї ночі, як і багато криворіжців, вже збиралася лягати спати. Як раптом жінка почула гучний вибух, а далі все як в тумані. Вибиті вікна, розкидані речі та навіть лампи розлетілися від вибухової хвилі.
Кричала, так страшно було. Такий грохот, що це взагалі. Нема двох окон. Все побито. Штори, е, окно повилітали вот эти середини, лежать на кухні, так все в стеклу, коридор в стекле. Единственное, в комнате осталось целое. Ну, відкрилося. Я його закрила, то держиться оце, а спальня і кухня повністю все розбито. Даже света не стало в туалеті, лампочки оці.
Глазки позбивало.
Пан Руслан також на момент влучання російської ракети перебував вдома. Чоловік розповідає, що вибухова хвиля була настільки сильною, що навіть збила його з ніг. У квартирі вибиті усі вікна, пошкоджені меблі та винесло міжкімнатні двері. А сам містянин дістав травму ноги уламком скла.
Дивіться, отакі камні оці влетіли ж додому, отакі камні. Як це воно так чудом? Я кажу, тільки що з-під коліна стекло кусок загнали, ну жінка витащила його. Ну, більше всього, що так вікна пострадали, і це таке оце все тут. Все, я думаю, все підніметься, замететься, пропилісоситься, помиється. Саме головне, мені кажеться, зараз вікна поставити, бо на вулиці скоро зима, ну, як би вже вночі холодно.
Пані Наталя проживає неподалік влучання. Каже, що одразу побачила яскраву вспишку, а далі гучний вибух. Жінка швидко схопила дитину та документи та вибігла з квартири. Останнє, що встигла помітити, що вилетів балконний блок у одній з кімнат.
Це не передати словами. Дитину швидко зібрала та вибігла. Лише побачила, що в спальні вилетів балконний блок. Більше я нічого не встигла роздивитися.
Але попри біль та руйнування, місто продовжує триматися. Правоохоронці, рятувальники, медичні та комунальні служби одразу прибули на місце та розпочали ліквідацію наслідків. Зокрема, біля міста атаки був розгорнутий штаб допомоги постраждалим криворіжцям. Городяни, домівки яких зазнали руйнувань внаслідок ракетного удару, мали можливість отримати психологічну допомогу, будматеріали, а також залишити заяву на отримання матеріальної допомоги від міста.
На сьогоднішній день ще вночі був розгорнутий штаб для допомоги постраждалому населенню. Тут ви можете, люди можуть звернутися, можуть отримати допомогу як і в плані психологічну, а також саме головне матеріальну. А саме це листи О С Б для того, щоб за, ну, пошкоджені вікна розбиті, забиті, також плівку, гвозді, інструмент, пилки, рейки, все, що потрібно, щоб ваші оселі стали хоч трошки тепліше. На сьогоднішню годину вже звернулося близько п'ятдесяти, навіть більше осіб.
Через цинічність та підступність російського ворога постраждало четверо людей. Серед них і дванадцятирічна дитина, яка в цей час записувала відео для своїх друзів.
Она будет.
Постраждалим одразу надали необхідну медичну допомогу. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Зокрема, понівечено дванадцять житлових будинків, готель, палац культури, банк, чотирнадцять автомобілів та об'єкти бізнесу. Але після ночного удару ворог не припинив атаки на місто. Зранку, коли люди, чиї домівки пошкоджено вибуховою хвилею, після нічного обстрілу оформлювали та отримували матеріальну допомогу, окупанти повторно вдарили балістикою по місту. Момент удару потрапив на відео перехожих.
Другий удар пошкодив об'єкт культури. Після нього за медичною допомогою звернулося ще шість осіб. На щастя, всі легкі та будуть лікуватися амбулаторно. Ці атаки по Кривому Рогу вкотре продемонстрували справжнє обличчя ворога. Безжального і цинічного, що цілеспрямовано руйнує мирні життя. Проте місто не здається. Кривий Ріг продовжує жити, відновлюватися та підтримувати своїх мешканців. Незважаючи на всі випробування, дух людей залишається незламним. І кожен новий день – це ще один доказ їхньої стійкості та сили. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Об'єднуємося в одне ціле. Щороку, двадцять п'ятого жовтня, мільйони українців ніби повертаються за шкільні парти, щоб написати радіодиктант. Це можливість відчути себе частинкою чогось єдиного, поділитися емоціями та історіями. Цьогоріч національний диктант присвятили сторіччю радіо та дали назву «Магія голосу». Авторкою тексту стала Оксана Забужко, а для слухачів диктант прозвучав голосом нашого військового Павла Вишебаби. Більше про те, як диктант національної єдності писали криворіжці, розкажемо далі.
Не вимкнути й не заглушити. Перевіряємо заключне речення. І нашого голосу більше нікому й ніколи не вимкнути й не заглушити.
Каміла вже вдруге пише радіодиктант разом зі всією Україною. Він традиційно проводиться наприкінці жовтня, до Дня української писемності та мови. Дівчина – студентка першого курсу факультету права Донецького університету внутрішніх справ. Ділиться, перед своєрідним заліком знань з мови аж нітрохи не хвилюється, адже порівняно з минулим роком зробила роботу над помилками та вірить у свої сили.
Приймаю участь не перший раз, пишу диктант уже вдруге. Прийняв, приймаю участь, тому що вважаю, що це дуже важливо. І також під час диктанту ми, ну, єднаємося, знайомимося з багатьма відомими людьми, насамперед криворізькими літературознавцями, що є дуже важливим і вагомим внеском.
Окрім студентів, до написання диктанту доєднався і колишній викладач, а нині військовослужбовець Дмитро. Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року став на захист України. Опісля через п'ять років демобілізувався, а вже з перших днів повномасштабного вторгнення знову повернувся у стрій і вирушив на фронт. Нині приїхав до рідного вузу, щоб поділитися досвідом зі студентами та разом з ними об'єднатися у флешмобі.
Мова – це одне із тих явищ, яке формує нашу ідентичність. Тому мова повинна об'єднувати і ні в коєму разі не роз'єднувати. Тобто українізація повинна бути, але вона повинна бути лагідною і приємною. Ні, хвилювання немає, чесно кажучи, Я навіть не можу спрогнозувати, чи напишу я на добре, чи на відмінно, чи на незадовільно.
Авторкою тексту, який має назву «Магія голосу», стала Оксана Забужко. Тема диктанту присвячена українському радіо, яке цьогоріч святкує сто років. Читав текст письменник та музикант Павло Вишебаба, який приєднався до лав зе ес у з початком повномасштабного російського вторгнення.
Всі зараз будуть одночасно приймати участь у написанні. Таким чином ми будемо підтримувати використання, захист української мови не тільки в службовій діяльності, а й використання його в побуті. Ми показуємо, що всі працівники, які працюють, вони в тому числі і захищають наше право розмовляти нашою рідною мовою, а не, скажімо, використовувати мову, яку ми не хочемо.
Диктант єдності став національною традицією, яка започаткувалася ще з двохтисячного року. Долучились до національного флешмобу і студенти Криворізького державного педагогічного університету. Тут понад два десятка людей разом взяли до рук ручки та листочки і згадали всі отримані знання з української мови.
І в нашому університеті це є давня традиція брати участь в диктанті, радіодиктанті національної єдності. Тому ми навіть в такі часи, складні часи, часи для нашої держави, коли йде боротьба з ворогом, смертельним ворогом, дуже напружена боротьба, ми, я, ми вважаємо, що дуже важливо демонструвати таку єдність, демонструвати патріотизм нашого студентства.
Перший міський не зміг пройти повз та охоче доєднався до загальнонаціонального флешмобу. Адже головна мета ініціативи, незважаючи на вік, стать чи професію, об'єднати якомога більше людей навколо України у всьому світі. Це не тільки перевірка знань, а й єднання тисяч українців. Роботи прийматимуть онлайн та офлайн. Надіслати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Важливо, щоб на штемпелі була дата не пізніше двадцять сьомого жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня на зазначену електронну пошту. Текст радіодиктанту буде оприлюднений двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайті Українського радіо. Анастасія Костенюк, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Цими вихідними у Кривому Розі відбулись змагання VETERANS Family Games. Цього разу головною подією заходу стали змагання з настільного тенісу, цього динамічного та захоплюючого виду спорту, який в рівній мірі вимагає швидкості, витримки та стратегічного мислення. Для багатьох учасників цей день став не лише можливістю позмагатися у спорті, а й відчути тепло єднання та підтримки. Про перебіг змагань розкажуть наші кореспонденти.
Цими вихідними вкотре пройшов спортивний захід для ветеранів та їх родин VETERANS Family Games, ініційований Радою оборони міста. Цього разу учасники змагались у майстерності гри в настільний теніс. Валентин неодноразово брав участь у змаганнях та підтримує їх. Він зазначає, це допомагає не тільки покращити фізичну форму, але й створює важливий емоційний зв'язок між членами родин.
Я вже другий рік беру участь у різних змаганнях, в тому числі з настільного тенісу. Це дуже важливі змагання для людей, котрі повернулися з бойових дій, котрі проходять реабілітацію, адже спорт – це одне з кращих, один з кращих способів реабілітації як психічної, так і фізичної. От, і я разом з командою нескорених Криворізької їжджу на багато змагань. От, недавно, нещодавно були в Чернігові, там велику кількість медалей завоювали. От, тому дуже гарно. І це зближує, це можливість поспілкуватися, знайти друзів.
Вже не перший раз беруть участь у змаганнях і Алла зі своїм сином Назарієм. Її чоловік наразі захищає країну від російських окупантів. Жінка каже, в першу чергу ходить на такі заходи заради хлопчика, щоб показати важливість спорту та привчити його до здорового способу життя.
Наш татусь Федотов Олександр, діючий воєнний, сімнадцята танкова. Ми дізналися від колежаночки про цей рух і приймаємо участь, як і дитина, так і я. З літа ми грали у футбол, потім у нас було волейбол. Від гри отримуємо задоволення, такий емоційний сплеск, виверження такої негативної енергії, получаємо позитивну.
Змагання з настільного тенісу проходили на базі Криворізької гімназії номер сто двадцять. Загалом до них долучилось близько п'ятдесяти учасників, включаючи дітей. За словами головної судді, всі вони були розподілені на групи за відповідною категоризацією.
В змаганнях приймають участь учасники бойових дій та члени їх родин і ветерани війни. Всі учасники розподілені на сім підгруп за різними захворюваннями. Змагання будуть проходити по олімпійській системі. Гра буде проходити з трьох сетів.
З кожної групи за результатами змагань обрали переможців. За перші місця учасники отримали сертифікат на п'ять тисяч гривень. Призери ж були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Ігри набули великої популярності серед ветеранів та їхніх родин.
Сьогодні ми в шістнадцяте проводимо наші ігри. Сьогодні в нас змагання з настільного тенісу. Вже понад тисячу чоловік взяли участь у наших міських змаганнях Veterans Family Games. Це і ветерани, це і захисники, і захисниці. І особливо збільшилась кількість членів родин. Це діти. За час проведення наших ігор Veterans Family Games збільшилась кількість звернень до дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Тобто батьки, мати, батько своїм прикладом Надихнули дитину на заняття спортом.
Змагання з різних видів спорту проходять по суботах кожні два тижні. Такі заходи – це не лише можливість для ветеранів знову відчути себе частиною суспільства, але й важлива складова реабілітації та соціальної адаптації. Вони допомагають нашим захисникам повернутися до нормального життя, знайти нові захоплення та відчувати підтримку близьких і суспільства загалом. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, «Підсумки тижня», Перший міський.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. І за традицією вшановуємо хвилиною мовчання полеглих за незалежність. Вічна шана героям.